Привіт, друзі! У цьому відео я хочу вас познайомити з нашою компанією Grafix, а також розповісти, що цікавого ви можете знайти на цьому каналі. Уже більше дванадцяти років ми займаємось порошковим фарбуванням та іншими послугами, а також виготовляємо власне обладнання для порошкового фарбування. Часто ми робимо для своїх клієнтів неможливе і виготовляємо від найдрібніших до великих масштабних деталей. Якщо у вас немає своїх креслень, для нас це не перешкода, ми зробимо їх самотужки. Також у цей непростий для країни час ми не зупиняємось і тільки розширюємо своє виробництво. На даний момент у нас більше трьох тисяч квадратних метрів виробничих потужностей у різних регіонах України. Ми працюємо за системою менеджменту ай ес о дев'ять тисяч один і також докладаємо багато зусиль для розвитку та покращення наших послуг. Ми гнучко підлаштувались під потреби наших клієнтів. Для прикладу, ми зрозуміли, що зараз важливим питанням стоїть обігрів приміщення та приготування їжі, тому почали виготовляти пічки-буржуйки і передавати їх тим, хто їх потребує. Можливості більшості підприємців зараз обмежені, і ми знайшли вихід, як їм допомогти, розробивши свій механізм отримання грантових коштів. За минулий рік ми успішно реалізували десять таких програм. Нас хвилює екологічна проблема в Україні та у цілому світі, тому ми знайшли свій вихід енергетичних проблем та генерації зеленої енергії. Ми намагаємось бути корисними для вас, тому ви можете дізнатись все, що вас цікавить, просто залишивши коментар під цим відео, написавши нам у Директ або зателефонувавши з сайту. Тепер давайте я вам розповім, що ми плануємо демонструвати на цьому YouTube-каналі. Раніше я вже згадувала, що ми займаємось виготовленням власного обладнання для порошкового фарбування. І неважливо, чи ви спеціаліст у цій сфері, чи не знаєте нічого, для вас буде цікаво почути щось нове та корисне. Покажемо приклади співпраці клієнтів з нашою компанією. Раніше я згадувала, що ми займаємось генерацією зеленої енергії. Чи вам цікаво, що це буде? Якщо так, ми покажемо усе згодом. Далі лише більше цікавої та корисної інформації. Тому підписуйтесь на наш канал та залишайте коментар, що б ви хотіли побачити далі. Побачимось у нових відео. До зустрічі! Бувайте!